Береже вас на всіх шляхах ваших. Я хочу нагадати те, що записано в цій святій книгі. Записано: бо так Бог полюбив цей світ, це нас, людей грішних, що Він прийшов в цей світ, прожив досконале життя. Він помер за нас, людей грішних, на хресті. Христос постраждав, за нас своє життя віддав, щоб кожен віруючий в нього не загинув, але мав життя вічне. Христос не тільки помер, Він, подолавши смерть, Він воскрес, Він є живий. І Він сьогодні Святим Духом закликає всіх людей звернутися до Нього, покаятися і надбати спасіння. Кожен, хто покличе Господнє ім'я, той врятується від вічних мук пекла. Я закликаю всіх вас, читайте Святе Письмо, моліться Богу, Бог чує нас, моліться, щоб це кровопролиття поскоріше.